Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі 2 вересня, вівторок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? Про те, що у Білому домі в Трампа обурилися тим, що Путін обманює, виявляється, 47-го президента, і закликали вводити серйозні санкції, і сказали, що самі мають великий спектр тиску на Росію. Зустріч Володимира Зеленського і Путіна, звичайно ж, не відбудеться. Це вже підтвердив і Ердоган. Також Кремль почав кричати, що на зустрічах в Китаї, ви знаєте, зараз там відбувається Шанхайська організація співробітництва, зустрічаються, почали кричати, що вони підписали прекрасну угоду з Китаєм, будуть будувати Силу Сибірі 2, але Пекін опустив диктатора на землю. Також хочу з вами проговорити заяву ЗАЛУЖНОГО. Він сказав наступне, дуже похвально і компліментарно висловився про російську військову освіту. Про це, будь ласка, окремо попрошу вас в коментарях ділитися своїми роздумами. Перед тим, як розпочати, давайте кожен з вас підпишеться на цей YouTube канал. Щодня оновлюємо для вас аналітику. Поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, і активно ж будьте учасниками нашої розмови, реагуйте, відповідайте, діліться думками і пишіть свої запитання. Що ж, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив питання війни з російським диктатором Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. За підсумками цих переговорів турецький лідер заявив, що сторони ще не готові до двосторонньої зустрічі. Ердоган зауважив, що під час переговорів з Путіном у Китаї та телефонній розмові із Зеленським обговорював шляхи припинення війни в Україні, але сторони ще не готові до зустрічі лідерів. Турецький лідер зазначив, що переговори між Росією та Україною офіційними особами в Стамбулі, які відбулися протягом останніх місяців, показали, що шлях до миру залишається відкритим. Туреччина виступає за поступове підвищення рівня переговорів, щоб перетворити надії на мир на конкретні результати, каже Ердоган, додавши, що будь-яка ініціатива, зрештою, повинна розглядатися на рівні лідерів, хоча умови ще не створені. Ну тут якось Ердоган сам себе обнадіює, або ми ж прекрасно знаємо, насправді це його риторика, що він посередник і він все знає в курсі. Але навіть ці от стамбульські зустрічі, вчора ж навіть сказав Ушаков, радник Путіна, що навіть невідомо, чи будуть підніматися рівні цих делегацій, там, де є Мединський. Тобто, очевидно, далі буде Мединський їздити. А Ердоган каже, що там є якісь зрушення до миру. Ну, нічого взагалі немає. Також шквал обурення в Білому домі, але я так думаю, це, знаєте, чим спричинено? З тим, що Путін зараз активно співпрацює і там веде перемовини, і підписав якихось 20 документів з Піднебесною, з Китаєм. Так от, російський диктатор Путін обдурив президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і посилив обстріли України після зустрічі на Алясці. Вашингтон розглядає всі можливі варіанти санкцій проти Росії. Таку заяву зробив міністр з фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент в інтерв'ю Fox News, де він підкреслив, що дії Путіна не сходяться з тими намірами, які Говорив диктатор на Алясці. Цитую. Путін після зустрічі в Анкориджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери і Зеленський були в Білому домі, наступного понеділка вчинив протилежно тому, що, як він дав зрозуміти, він хоче зробити. Фактично, він в огидній манері посилив кампанію бомбардувань. На думку глави американського Мінфіну, з Трампом можливі всі варіанти санкційного тиску на Росію. Думаю, ми будемо їх дуже уважно вивчати цього тижня. Трамп у розмові з Путіним заявив, нагадаю, що Росія, можливо, доведеться продовжувати боротися і страждати, бо обидві сторони страждають, перш ніж їх можна буде розлучити. Пригадуєте, Трамп порівняв з дітьми. Ну і оце вже видання «Таймс» пише, що Путін міг ці слова сприйняти як зелене світло для продовження атак на Україну. Але якщо повертатися до Скотта Бессента і те, як він обурливо висловився про Кремль і Путіна, ну треба прекрасно розуміти, це не в контексті того, що вони щось не виконують щодо України або бомбардування України шалені відбуваються. Штатам байдуже. Просто вони бачать, що відбувається зараз в Китаї, зустріч представників Індії, Росії, Китаю, 20 представників різних країн, і це є реакція на те, як Росія зближується з Китаєм, а не захист України. Не будемо плекати якихось надій. До речі, зустрівся з прем'єр-міністром Словаччини Фіцо, Робертом Фіцо, диктатор Путін, і висловив кілька дуже таких диких тез. Давайте разом з вами їх проговоримо. Так от, очільник Кремля Путін заявив, що рішення щодо забезпечення гарантій безпеки Україні знайти можливо, та додав, що обговорював це питання під час зустрічі на Алясці з Трампом. Цитую. Тут є варіанти забезпечення безпеки України у разі завершення конфлікту. Це теж було предметом нашого обговорення в Анкориджі. І мені здається, тут є можливість знайти консенсус, сказав Путін якраз на зустрічі з Фіцо. Ти дивись, той, хто нас атакує, той, хто є агресор, хоче обговорити гарантії безпеки. Взагалі нонсенс. При цьому Путін заявив, що Україна має сама вирішувати, як забезпечувати свою безпеку. Дуже дякуємо, що ви нам про це нагадуєте. Путін додав, що Росія ніколи не була проти членства України в Європейському Союзі, на відміну від членства України в НАТО, перспектива якого не влаштовує Росію, навіть якщо це далеке майбутнє. При цьому єдиною метою Росії в Україні він назвав захист власних інтересів. Цитую далі Путіна, а далі проговоримо про НАТО і про подвійні стандарти терористів. Щодо Росії, то вона змушена була захищати свої інтереси та людей, які пов'язують своє життя, свою долю з Російською Федерацією, з Росією, нашою історією та традиціями. Ось у чому суть конфлікту, ось звідки він узявся. І це зовсім не наша агресивна поведінка, а агресивна поведінка з іншого боку. І в нас немає жодних інших цілей, окрім як захищати свої інтереси, пояснив він Фіцо. Він також запевнив Фіцо, що в контексті розширення агресії у Європі Росія ніколи не мала, не має і не буде мати бажання на когось нападати. І будь-яка розсудлива людина чудово усвідомлює цей процес. Ну, ви розумієте, тут навіть коментувати немає що, тут брехня на брехні брехнею поганяє. Але щодо НАТО хотів би зупинитися. Ви ж знаєте, що вони обкладинкою своїх терористичних, агресивних, геноцидних дій проти України, на меті вони мають повністю намір знищити Україну, вони прикриваються НАТО, Північно-Атлантичним альянсом. Хочу вам нагадати, що якраз після агресії Кремля, після 24 лютого 2022 року, НАТО поповнилось двома країнами, і тим паче з Фінляндією. Вона має найбільший кордон з Росією – 800 кілометрів. От яскраві приклад того, що вимагає Путін і що трапляється, коли вимагає щось Путін. Все йде навпаки. Ну і давайте згадаємо, зрештою, ми сьогодні говорили вже про Ердогана і Туреччина. Туреччина є членом Альянсу, і це якось не заважає зустрічатися їм, вести економічні торги, мати економічні відносини. Якось, бачимо, вживаються терористи з яскравим представником НАТО. Тому це абсолютно є брехня, що Україна в НАТО – це якийсь захист інтересів Росії. Тобто ми що, маючи в рази меншу армію, мали нападати, а ми давайте вже візьмемо військову, воєнну частину. Всі прекрасно знають, що при наступальних діях більші втрати, ніж при обороні. Тобто, маючи менші армію, ми би ще нападали на Росію. Ну, це абсолютно дикі якісь заяви Путіна, тим паче, що вони ні на кого не хочуть нападати. Що ще сказав Путін, що стосується агресивних планів Росії щодо Європи, хочу ще раз наголосити, що це повна нісенітниця, яка не має під собою абсолютно жодних підстав. Ну, справді, ви не хочете нападати на Європу, ви не хочете нападати на країни Балтії, саме тому ви створили новий військовий Ленінградський округ і будуєте багато там баз і всього іншої військової інфраструктури саме на кордоні з балтійськими країнами. Ну, ви не хочете нападати, але концентруєте там дуже багато сил та засобів. Ну, це абсолютно, знову ж таки, брехня. Крім того, послухайте, сказав Путін, що при певних обставинах вони можуть разом з Сполученими Штатами Америки і Україною щось там керувати Запорізькою атомною електростанцією. Добрий день. Нашою Запорізькою атомною електростанцією, яку ви захопили, де ви тримаєте техніку військових і звідки ви обстрілюєте правий берег Дніпра, ви кажете, ну, може, українці будуть використовувати. Та ми її заберемо назад в свої володіння, а не оці от пропозиції спільно якось координувати свої дії на Запорізькій атомній електростанції. Що ще сказав цікавого Путін, мушу вам також про це сказати. Москва, каже, довго терпіла, коли Україна завдавала ударів по російській енергоструктурі, а потім почала серйозно відповідати. І Путін каже, що вони терпіли весь серпень, особливо удари по нафтопереробних заводах, і тепер будуть удари у відповідь. Ну, тут треба окремо зупинитися, тому що, до речі, наш вже відомий оператор дронів Позивний Флеш, він каже, що зараз розвідувальні дрони активно літають над Україною, вивчають енергетичну інфраструктуру. Вона і так вивчена, але вони вивчають її детальніше, аби розпочати нові атаки. І про це казав Володимир Зеленський, що будуть нові атаки на нашу енергетику, і зима може бути дуже складною. Але про брехню Путіна, що вони не били по енергетиці, ну це абсолютно брехня. Можливо, вона, знаєте, для кого розрахована? Для того, аби це почули в Білому домі. Ну тому що, що каже Трамп, це не моя війна. Я прийшов до влади на початку 25-го року, а все інше я нічого не знаю. І, можливо, треба буде нагадати Трампові, давайте ми це зробимо, що активну інфраструктуру нашу енергетичну ці виродки почали обстрілювати з вересня 22-го року, коли влучили вперше по Харківській ТЕЦ. Тоді, коли якраз росіяни з Харкова тікали, вірніше, Збройні сили України їх проганяли як псів, і саме тоді при цих наступальних діях наших Україна поповнилася ленд-лізом російським, пригадуєте, всі так казали, тому що дуже багато техніки росіяни кидали. От тоді почались перші удари. Потім було 10 жовтня, Київська, ви знаєте, ТЕЦ в Києві повністю розтрощили. Потім 17 жовтня також шахеди били по інфраструктурі. Ну і загалом перший блекаут був осінню 22-го року. Що цікаво, нагадаю, особливо Кремлю і Білому дому, тому що це абсолютна брехня з боку Путіна, тому що якраз в 22-му році вони вибили повністю нашу генерацію, розбили всі Трипільську ТЕЦ, ви прекрасно знаєте, Бурштинську на заході, західній частині нашої України. Все, не було енергії концентруватися, генерація була знищена. Тому давайте ми будемо говорити речі своїми іменами і працювати проти цієї російської пропаганди, коли Путін виходить і розповідає, що вони терплять і не б'ють. Вони мало того, що б'ють по енергетиці нашій, вони міста знищують, людей вбивають цивільних. А він каже, що вони не били. Ну це абсолютна брехня. Очевидно, вона розрахована на недалекоглядного Трампа, який плутає Албанію з Вірменією. Так, каже, що 30 років тривала війна між Азербайджаном і Албанією, і він її припинив. І хоче за це Нобелівську премію. Ну, можна багато розказувати курйозів. Також хочу вам сказати, що як облажався Путін і Росія, тому що вони вийшли з дуже такою криком великим, що Китай і Росія, Кремль заявляє, домовились про будівництво нового газогону. Йдеться про газопровід «Сила Сибіру-2», який пролягатиме через територію Монголії. Росіяни планують постачати ним щорічно 50 мільярдів метрів кубічного газу протягом наступних 30 років. Країни також домовилися збільшити поставки за іншим маршрутом «Сила Сибірі», яка йде в обхід Монголії, він значно довший, з 38 до 44 мільярдів кубометрів.
Та далекосхідний маршрут ще один. Довгий час газогін, до речі, Сила Сибіру-2 був більш актуальним для Москви, ніж для Пекіну. До того ж, він загруз у розбіжностях стосовно ціноутворення та умов власності. Ну і суть в тому, що Кремль заявляє, що їхній Міллер, Газпром і національна компанія Китаю домовилися про от все, будемо будувати Силу Сибіру-2. Але тут Пекін швидко макнув назад в реальність і в болото болотяних, тому що Китай проігнорував газові так звані перемоги Путіна і гучні заяви. Тому що китайські державні засоби масової інформації промовчали про якісь конкретні газові договори з Росією, незважаючи на заяви Кремля про нібито досягнуті домовленості. Пекін обмежився сухим повідомленням про те, що сторони підписали понад 20 документів про співпрацю, частина з яких справді стосується енергетики. Проте ключових деталей щодо проекту «Сила Сибірі-2» не прозвучало. За даними Financial Times, демонстративна заява Москви виявилася передчасною, фейковою. Про це згадав і голова, до речі, Китайського інституту енергетичної безпеки, звати його Віктор Гао. За його словами, йдеться скоріш про декларацію намірів, тобто меморандум, ніж про реальні угоди. Китайський експерт наголосив, що конкретика у переговорах ще попереду. Тобто ви прекрасно знаєте, ми з вами, українці, знаємо, що таке меморандум і його ніякої сили, що меморандуми не мають. Так от, насправді, вони підписали «Газпром», Міллер і Національна компанія Китаю меморандум, намір щодо намірів щось робити. Але знову ж таки, чому раніше Сила Сибірі не треба була Китаю? Ну, тому що йому стільки газу не треба, по-перше. По-друге, Китай вимагав, каже, ну, якщо ви хочете, будуйте за свої кошти, ми не будемо вкладати гроші в цю трубу. А «Газпром» не має вільних коштів в цей дорожезний проект. «Газпром» і так в мінуси працює, ми з вами про це завжди говорили. Плюс Китай казав, ну, якщо хочете, то ми будемо купувати за такою ціною приблизно, як ви продаєте своєму населенню російському. А це дуже низька ціна. Відповідно, ну, мається на увазі нижче ринку, яку продають за кордон росіяни. І навіть той газ, який зараз купує Китай, «Газпром» на ньому сильно не збагатиться, бо там дуже є дисконт, дуже великі знижки. І підсумуємо, що ніякої Сили Сибіру-2 ніхто не буде будувати. Це крик такий Кремля, насправді Пекін це все опустив на землю. Окремо про Фіцо хочу сказати, який зустрічався з Путіним, тому що він сказав, що удари по енергетиці неприпустимі, і я в 5 числа буду зустрічатися з Зеленським в Ужгороді, і про це з ним поговорю. Він каже, що неприпустимо бити по цій інфраструктурі і по нафтопроводу «Дружба», тому що це страждає енергетичний суверенітет Словаччини. І він каже, що буде казати про це Зеленському. Та в носі наш мадяр мав, що ви там кажете, я вас прошу.
Наші санкції паном Мадяром є найдієвішими. Ну і знову ж таки, вкотре нагадаємо, що представники країн Балтії сказали, офіційно їхні представники сказали: слухайте, Орбан і Фіцо, якщо ви не можете знайти альтернативу газу і нафті російській, ми вам можемо показати, як це зробити, ми вас навчимо. Є, наприклад, Норвегія, ну, тому що країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія відмовилися повністю від енергоносіїв окупантів, хоча були від них залежні. Тому ласкаво просимо, якщо ви хочете хоч трошки працювати головою, а не лише своїми кишенями сидіти дупою на енергоносіях Росії, то треба трошки щось робити. Ну і, звичайно, що я вам обіцяв згадати про Залужного. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а зараз посол України у Великій Британії Валерій Залужний заявив, що російська військова освіта, як і раніше, краща за українську академію. Про це він повідомив в подкасті для нової української школи на тему освіти. Так от, Залужний захоплюється російською військовою освітою. Це вау! Так він написав інтерв'ю, сказав в інтерв'ю. Що він мав на увазі? Давайте розберемо. В цій розмові Залужний розповів про своє навчання у школі за часи Радянського Союзу, про навчання в Академії Збройних сил України у 2000-х роках і про те, що його запросили на навчання до Москви вже у 2010-х роках, коли він 3 роки був командиром бригади. Цитую. «І таким от хлопцям, як я, просто з набором якихось знань і амбіцій пробитися було майже неможливо. І знову ж таки, я повертаюся до однієї чудової людини, про яку я пишу тут у книжці. Це була абсолютно унікальна людина в Збройних силах України – Геннадій Петрович Воробйов. І тоді якраз, я не знаю чому, була хвиля, наші офіцери вчилися на оперативно-тактичному факультеті в Росії дуже багато. Це десь 2012 рік, каже Залужний, що по всій Росії вчилися українці, в тому числі і в Академії Генштабу Російської Федерації. Далі цитуємо. І ось тоді я отримую пропозицію. Я, звісно, погодився. Це для мене було ну просто вау, розповідає Залужний. Він зауважив, що тоді вважалося, що це вище, ніж Українська академія. Цитуємо далі Залужного. На сьогоднішній день вся військова наука знаходиться там. Хай зі мною сперечаються всі, хоч хто хоче. І оці, до речі, заборони на цитування в наукових роботах російських, не знаю, як робити військові тоді науку, не цитуючи, тому що вона вся там. Як вже було потрібно збирати речі, їхати до Москви вчитися, мені сказали, що, мовляв, ми не змогли довести справу до кінця, тому поїхала інша людина замість мене. Але знову ж таки, Геннадій Петрович, цей от Воробйов, дуже порядна людина. І він сказав мені: негайно збирай речі і їдь, складай вступні іспити в нашу академію. Так я склав іспит і вступив до Академії Генерального штабу, вже нашого українського. Я дуже вдячний долі, що трапилось саме так, тому що всі умови для сприйняття освіти були створені, і я знову закінчив золотою медаллю. Багаж моїх знань був досить солідним, додав колишній главком. Ну, давайте розбирати. Дивіться, чи правда, що колись була там база, і що окупанти мають таку сильну базу, ну, це правда, так. Але тут головне Не суть, бо суть ми знаємо, а форма, в якій Залужний її подає. Він каже: вау, я поїхав, мене запросили в Москву. Невже, можливо, це так і було? Але невже в умовах повномасштабного вторгнення потрібно стільки компліментів роздавати тим, хто нас щодня вбиває десятками, сотнями, тисячами? Невже саме так треба було захопленими очима розповідати, які наші вороги прекрасні? І, звичайно, можна сказати, що в них хороша база, стримано, сухо, але не розхвалювати. Ну, будь ласка, своїми роздумами діліться обов'язково в коментарях. Ну і, звичайно ж, хочу згадати вам про резонансне вбивство народного депутата Андрія Парубія. Злочинця, ви знаєте, впіймали вбивцю, він за ґратами. Остання його заява, він сказав наступне, що, ну, ви знаєте, що він таким чином хотів знайти свого сина, який пропав безвісті в 23-му році під Бахмутом, а потім сказав, що це помста журналістам, сказав в судовій залі, що це помста теперішній владі. Тут дуже багато чого не сходиться, тому що, по-перше, помста українській владі, і ти вбиваєш опозиціонера до цієї влади, тому що Європейська солідарність є опозиційна до влади, а Андрій Парубій є депутатом від Європейської солідарності. Тут багато чого не збігається. Потім він каже, що він хотів повернути, йому обіцяли повернути тіло сина. Ну, якщо ти вбиваєш, потім викидаєш зброю, тікаєш, переховуєшся з наміром поїхати за кордон, як ти хочеш повертати тіло? Куди ти хочеш його повертати? Ну, дуже багато є нестиковок. Ну, і він каже, що це не росіяни його заіпсошили, а це його рішення. Ну, ми прекрасно розуміємо, що тут пропрацювала російські спецслужби дуже і дуже добре. На завершення хочу вам сказати, що Тарас Чмут, один з найвідоміших волонтерів, очільник фонду «Повернись живим», сказав наступне, що в цьому році можуть закінчитися активні бойові дії. Начебто на певних рівнях йдуть вже кілька місяців перемовини щодо припинення вогню, припинення активних бойових дій. Це наразі все, що відомо. Дуже цікава теза, тому що все інше виглядає нас на фронті, і те, що зараз накопичують росіяни, і те, що вони, сказав Білоусов, вони будуть більше контрактників брати, якось не дуже збігається. Але знову ж таки діліться своїми думками в коментарях. Що ж, це були найважливіші новини станом на 2 вересня, вівторок. З вас підписка, лайк, в коментарях зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Це дуже важливо. Таким чином ми просуваємо україномовний контент і боремось проти російської пропаганди.